Спочатку людина приходить і каже тобі: я мразь, знай мене такою.
Оці всі ресурсні джерела – це п'ять основних наших засобів.
В коментарях дуже багато людей кажуть про свій біль.
Далі ти народжуєш дітей, і в цілому твоє життя закінчилося. Між самотністю і коханням що вибереш?
Я хочу стосунки, дайте мені стосунки.
Якщо людина проговорила, а партнер бажає піти на зустріч, то в такому випадку це вже не емоційно гойдальні стосунки, а стосунки, в яких обидва в діалозі. Усім привіт! Мене звати Анастасія, я є психологом і юристом, а також співзасновницею проєкту «SEKTA». Простору, де кожен може не думати про якісь проблеми в собі, а навпаки розвивати себе. Простір, де ми допоможемо кожному віднайти себе. І сьогодні з моєю колегою, співзасновницею так само проєкту «SEKTA», ми хочемо зробити перший наш підкаст на тему стосунків.
Всім привіт, мене звати Світлана. Вже сказали, що я також являюсь співзасновницею секти, і я просто пишу код. Я дуже сподіваюся, що на наші підкасти ви будете давати зворотній зв'язок, і ми будемо обирати як і наші теми, так і ваші. І сьогодні в нас тема підкасту «Чи актуальні взагалі стосунки в двадцять першому столітті?»
Як ти взагалі вважаєш, чи потрібні тобі стосунки?
По-перше, дякую за питання, дуже приємно. В цілому можу відповісти так. Я не вважаю, що мені зараз потрібні стосунки. Я вважаю, що стосунки, вони, вони з'являються, тому що в якийсь момент ти побачив людину, яка дійсно тобі там сподобалась, ти бачиш спільні теми, починаєш більше і більше вже розуміти друг друга, і тільки потім ти вже розумієш, що ти хочеш з ними якісь стосунки. Я вважаю, що найглупіше в житті – це просто ходити по вулиці і я хочу стосунки, дайте мені стосунки. Хто це? Бомж Валера. <laughs> Ну, типу, ну що це? Ні, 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 ні. Я вважаю, що коли ти ходиш зациклений на одній тій ж темі кожного дня в голові, воно тебе руйнує.
Раніше, пам'ятаєш, покоління там наших батьків з тобою постійно казали, що стосунки – це дуже важливо. Буцімто мав бути чіткий план. Ти навчаєшся в школі, далі ти навчаєшся в університеті, потім отримуєш роботу, далі ти шукаєш стосунки, далі ти народжуєш дітей, і в цілому твоє життя закінчилося. І це було раніше. Для людей дуже важливо було побудувати стосунки. Не тільки побудувати, а вибудувати родину, в якій там декілька дітей, покоління з покоління. Це дуже було важливо і вважалося, що це єдино правильний варіант і шлях. Я вже не говорю про е, зараз Л Г Б Т-стосунки, так, і всі ці моменти. Якщо ми взагалі говоримо про традиційні стосунки, які чоловік і дівчина, е, то в такому випадку це було найважливіше. Але тенденція йде, я так розумію, така, що ми відходимо від цього і намагаємося зосередитися на собі.
І тут є дві палиці. Це я абсолютно одна або один, не хочу нічого, нікого поруч, мені не потрібен партнер, я можу бути повноцінною самостійною особистістю. А другі е, вважають, що я буду шукати таку ідеальну людину, таку пропрацьовану, е, таку, е, знаєш, без психологічних травм, ідеальну, що копаються до такого стану, що не можуть взагалі нікого віднайти. І страждають від цього. І є треті, які, звісно, дуже бажають побудувати стосунки, <laughs> як ти кажеш, бігають і шукають, аби когось. Який твій варіант?
Щодо мене, я зараз на стадії пошуку себе, розуміння, чого я хочу. Всі люди, там, мої родичі, наприклад, вони йдуть ніби от по доріжці, ну, яку всі знають, типу, вони круті, там все не...
Угу.
Я саме щодо будування сім'ї кажу.
Так.
Тобто, прям ніби ось цей правильний шлях.
Угу.
Я десь років ще п'ятнадцять-шістнадцять зрозуміла, що у, зі мною ми таким не побавимось. Ну, типу, в мене трішки інший світогляд.
Чи вважаєш ти себе білою вороною в своїй сім'ї?
Ну, частково так. Ну, типу, я знаю, що я... Ну, ну яка мені зараз дитина? Хоча я дуже люблю дітей, просто дуже сильно.
Так.
І я намагалась. Намагалася себе змусити. Типу, не один раз, ніби хороша людина. І це правда, ніхто мене там не ображав.
Угу.
І, і так, і так, і рік, і півтора роки, і я не витримую. Ну все, я не витримую. Мені треба йти. В якийсь момент людина до мене звикає. Вона думає, що все, я завжди буду тут. А я ні. У мене просто завжди на першому місці стоїть робота, потім людина.
Угу. Угу.
І сказати, що я через це погана, да ні, я ж з першого дня про це кажу.
Угу.
І мені кажуть у відповідь, так, робота, потім все це, і ми це все вирішимо, там, почекаємо. А потім, а чому ти не відповідаєш? Та я ж на роботі. А робота що важливіше? І ти такий, зараз я ж друкував свій список пріоритетів, так ось перечитай, будь ласка.
Так, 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 так.
Він такий, чому я вже на сьомому місці? Просто світ зараз показує, що людина може бути одна. І просто через, там, не знаю, три-чотири невдачі люди просто вирішують, ну все, стосунки не для мене. Не тому, що вони цього не хочуть, а просто тому, що їм було боляче, вони не хочуть.
Угу.
І я їх розумію, реально розумію.
Можливо.
Я себе е, реально тільки роботою можу ось так. Тобто мені треба два дня. Якщо щось сталося, мені треба два дня.
Угу.
Два дня я закриваюсь в кімнаті, сиджу, працюю, не знаю, я пишу там, просто беру новий язик.
Угу. Угу. Угу.
Ну, типу, це саме через те я і знаю багато мов програмування, тому що я просто брала нову мову і просто ось так її просто листом. Інакше, ну, я не вмію страждати, типу, слухати якісь пісні і так далі. Я вмію писати вірші і писати код.
Все. Спорт – це не для мене, вірші – код.
Розумієш, ти права абсолютно, коли в нас відбувається якась травматична історія, ми хочемо щось прожити, в нас є таке поняття, як ресурсні джерела. Твоє ресурсне джерело, воно, наприклад, вивчати щось нове, в твоєму випадку нову мову програмування аля, або працювати, так? В другому випадку писати, тобто творчість. Оці всі ресурсні джерела – це п'ять основних наших засобів комунікації і засобів споглядання. Це там нюх, слух, мовлення, письмо, фізична історія, тобто хтось прибирає, хтось заїдає стрес. Проте я хотіла, відповідаючи на твоє питання, зачепити яку тему. Є дві категорії людей в твоєму оточенні, так, з твоїх однолітків, тобто твоє покоління, в якому перші народжують дітей, будують сім'ю і сконцентровані на цьому. Другі, які, наприклад, б'ють татухи, займаються всім, чим бажають, там, вони мрійники, вони подорожують. І це нормально. Проте це, знову ж таки, не та середина, про яку ми говоримо. Я вважаю так, можливо, багато хто з вас не погодяться з цим, і це нормально, проте це моя думка, я маю на це право. І перші, і другі обирають е, отакі шляхи по причині того, що не бажають працювати і з собою, і з партнером. Мені здається, що людина, яка в двадцять один рік вже понароджували дітей, їм так якась кількість років, так? Вони обирають будувати сім'ю, бо це ідеальний алгоритм. Це те, що е, прораховане не одне століття. Це абсолютні чіткі правила, типу методична рекомендація, як тобі в цьому житті вижити. Якщо відсилатися взагалі е, в різні епохи і е, проговорити, чому так люди роблять, чому обирають те, що простіше, банально, вони бажають, щоб був певний алгоритм, за що вони мають і як вони мають жити. Другий варіант – оберу свободу, ніхто мені не зробить боляче, я не буду страждати, я не буду працювати, не буду травмований, я буду подорожувати. А потім я приходжу додому і мені не ок, тому що нікого поруч немає. Тому що перші там десять років буде класно, весело, круто, а далі ти захочеш чогось більшого, зрости в цьому. І іноді тобі хочеться прийти додому, обійняти якусь людину і проговорити про все, що в тебе наболіло. Так, я знаю, є психолог, типу я. Зі мною можна проговорити все, що вам бажається, все, що завгодно. Тому зараз тенденція, звісно, до того, що ми пропрацьовані, ми йдемо е, до самоаналізу, самосвідомості і самотності, але ми забуваємо про те, що ми люди соціальні, іноді нам потрібна людина, просто ми не бажаємо з цим працювати. А як ваше покоління ідентифікує, що таке кохання? От в твоєму випадку.
Я не знаю, як моє покоління ідентифікує, що таке кохання.
Ага.
В моєму випадку в коханні, що бачу я, я хочу людину, яка буде завжди обирати мене. І я буду відповідати тим же.
Тоді е, давай так, між самотністю І коханням, що вибереш? Барабанні палички, десь там вони мають бути.
Якщо це кохання буде варто того, щоб залишити просто все, то так. А що для тебе є кохання?
Я вже шість років одружена, заміжня, правильно казати. Я все ще не розбираюся в цих поняттях. А, і в мене був досвід е, довгих стосунків, декілька разів, мені вже не так мало років, можу про це говорити <laughs> відверто. В мене е, по-різному складалися стосунки, але от дуже схоже на тебе була історія, коли я кажу людині там, по-перше, я child-free, можу про це заявляти відкрито. Я не бажаю дітей на даний момент сто відсотків, як то буде в житті далі, не можу сказати, але на сьогоднішній день ось така історія. І з кожним роком я все більше і більше входжу в цю спільноту child-free, розумієте? Тобто це не пройде з віком, як казав тато. І я постійно про це проговорювала людям і партнерам своїм. І е, на що е, чула відповідь: так, звісно, це твоє бажання. А я, як ну, чесна людина, завжди приходила, от коли входила в стосунки, проговорювала, я не хочу дітей. Типу, я бачу сімейність отак. Для мене важливо будувати кар'єру. Я е, трудяга, я буду працювати двадцять чотири на сім, і для мене це важливо. І в стосунках я обираю, от ти кажеш, обирати тебе, я в стосунках обираю завжди себе. І прошу, щоб людина обирала так само себе. Бо коли ти любиш себе, твій партнер любить так само себе, ви один одного поважаєте, бо повага йде від тебе. Якщо ти поважаєш себе, ти сто відсотків будеш поважати і всіх навколо. Якщо ти себе ненавидиш, якщо ти намагаєшся обирати когось замість себе, щось замість себе, то ти і так само до світу будеш ставитися, і світ до тебе. Тому в стосунках я так проговорювала, люди мені казали: вау, круто, супер, поїхали, там, починаємо будувати. А потім я стикалася з тим, що от е, давай, може, дітей заведемо, а давай, може, ти вдома залишишся, а не підеш на роботу. І стикалася з цим. І постійні конфлікти, е, ми зупинялися на якихось моментах. І от нарешті е, я зустріла людину, яка розуміє мене. Сподіваюсь, так далі і буде, і ми будемо над цим так само працювати, але на сьогоднішній день людина, е, мій партнер, е, обирає себе, я обираю себе, і ми обираємо завжди один одного. І це от ідеальна для мене формула. Тобто я можу займатися всім чим завгодно. Ця людина завжди підтримує е, мій проєкт, мої якісь ідеї, моє натхнення, він мене надихає. І я так само е, підтримую партнера у всьому. Для мене не важливо, щоб людина сиділа зі мною на дивані поруч і дивилася фільм. Для мене важливо, щоб людина розвивалася. Від цього кайфую я. Бо розвинена щаслива людина, натхнена людина, кайфова від свого процесу, від себе, так само дає мені оцю емоцію, так само надихає мене, мотивує мене. І це ті стосунки, до яких я дуже довго йшла. І сподіваюся, що я їх збережу. Для мене кохання – це коли я бачу розвиток людини, людина бачить мій розвиток, і ми обидва надихаємось одне одним.
А зараз, ну, всі знають, що є популярними Л Г Б Т, Одностатеві шлюби, які Україна, я думаю, легалізує скоро. От, я вважаю, що це прям реально круто, тому що я останній час дуже багато лістаю TikTok.
Угу.
У мене просто дуже багато, ну, років не було TikTok.
Так.
Я виростила сірійчика.
Так.
<laughs> Ось, і мені попадаються в трендах різні Л Г Б Т люди там. І в коментарях дуже багато людей кажуть про свій біль, про те, що вони не можуть йти зі своїм партнером просто за руку. Мені сумно читати такі коментарі.
Ну, тобі болить за це.
Реально. Мені сумно. Ну, ну як? Людина не може обійняти свою кохану, тому що хтось буде, типу, бити її за це.
Ну, розумієш, в кожному поколінні е, справа в тому, що на комусь ми маємо зациклюватися і щось не приймати. Людина взагалі не приймає того, чого вона не розуміє. Щось нове, щось невідоме, це страх невідомого, так? А щось невідоме в нас е, викликає не те, що зневагу, а відразу. Питання в тому, що чим більше ми будемо щасливі, чим більше ми будемо жити так, як ми хочемо жити, тим більше не буде війни, не буде чвар між суспільством. Людина має концентруватися на собі, а не на комусь. Яке мені е, є діло до того, як людина будує своє щастя? Чому я маю взагалі туди вникати в цю тематику? Ні, бо в мене є моє щастя, бо я сконцентрована на собі. А людина, яка не бачить щастя в власному житті, вона намагається концентруватися на різних темах, і вони намагаються всунути свого носа в будь-яку ситуацію, в будь-яку історію. Але через це страждають інші люди. Проте зараз тенденція така, що ми бачимо дуже багато варіацій стосунків. Так само Л Г Б Т-стосунки, відкриті стосунки, стосунки, де є три людини. Ти бачила такі?
Бачила, бачила.
Бачила. Я не знаю, знаєш ти таку історію чи ні. Оце є Леон тринадцять, щось типу такого, блогер, який відкрито говорить про відкриті стосунки. В нього була дружина, яка погоджувалася на відкриті стосунки, але зараз вони там розлучилися, наскільки я розумію, і ця його колишня вже дружина, вона розповідає про те, що вона взагалі не розуміла і не погоджувалася з цим. Просто їй в голову всунули оцю думку, що це нормально. А зараз вона лікується на антидепресантах, вона постійно е, намагається проговорити той факт, що це не окей, і вже там, я не знаю, скільки, здається, тридцять років, щось по типу такого, якщо що, поправте мене, вона починає тільки шукати себе. Тобто для неї це була окей реальність, і вона могла обирати собі партнерів, і він міг обирати собі партнерів, і все було good, поки вони не розлучилися. І зараз він все ще пропагандує стосунки втрьох, умовно, а вона е, намагається довести той факт, що на той момент, коли вона була в стосунках, для неї це була прям проблема. І вона це не розуміла.
Мене приколює, коли людина, ну, наприклад, жінка, неважливо, mm-hmm.
Угу.
така каже: Ну, типу, вони починають проговорювати стосунки і дають один одному право на те, щоб зрадити.
Так, так, так. Угу.
Окей, кажи, кажи, ну цього ж ніколи не буде. Ну мені ж то не будуть зраджувати. Ну мені ж то не будуть робити боляче.
Угу.
Та якщо вона проговорила, це так, вона пугає сама себе.
Угу. Угу.
Ось, і це велика проблема, тому що спочатку людина приходить і каже тобі, я мразь, знай мене такою.
Угу.
А через два роки вона каже, чому ти так зі мною вчинив?
Вчинив, так? Дівчата ж, е, класична ситуація, полюбляють поганих хлопців. І вона бачить, що він зраджує, він не в стосунках десь ще, тобто не ставив пріоритет ні її, ні себе. Але вона ж особлива, з нею він якраз зміниться. Тобто і вона йде в ці стосунки рятувати. Класичний трикутник Карпмана, в якому є рятівник, контролер і жертва. Так? І вони постійно змінюються по ролях. В мене є теорія, що якщо в тебе немає психологічних проблем, ти пропрацьований, ти ніколи не вступиш в стосунки з аб'юзивною людиною.
Я знаю про цю теорію, я <laughs> в цілому розумію, як воно працює, але в мене є одне питання.
Угу. Так.
Де ви психологічно здорові люди? Я не розумію. Де? Ну реально, ну, ну реально, я не знаю ні одну людину, про яку я можу сказати, блін, він такий емоційно, психологічно здоровий.
Ми всі маємо травмованість якісь, так? Ми всі бажаємо зараз пропрацювати, йде така тенденція. Тому ми хочемо бути одні, тому ми хочемо а, бути незалежні від чогось, а, в собі розбиратися. Справа в тому, що ти можеш бути непропрацьований, ти можеш мати тригери травми. Навчись говорити про це відверто. Не видавай з себе щось, чим ти не є. Говори відверто. Кажи так, в мене це тригер. Так, мені це болить. Так, мені зраджували, тому це тригер. Тому я хочу тебе трошки контролювати в здоровому форматі, але я про це проговорю, що мені важливо хоча б, щоб ти відписував або відписувала, де ти знаходишся. І в такі моменти для мене легше проживається от якісь там розлуки і контроль і так далі. Тобто найважливіше говорити, і це нормально. Якщо людина проговорила, а партнер бажає піти на зустріч, то в такому випадку це вже не емоційно гойдальні стосунки, а стосунки, в яких обидва в діалозі. І до цього ми маємо якраз і йти, бо робота в стосунках починається, коли у вас є діалог. Без діалогу ти сам з собою. І людина в жодному разі не зможе тебе зрозуміти, бо ти інший світ. Коли ти проговорюєш, що в тебе болить, а не приховуєш це. Коли ти намагаєшся працювати, тільки тоді будуть здорові стосунки. Проте найскладніше в цьому всьому – це навіть не проговорювати. Це визнати для себе, що так, я маю травмованість. Так, я хочу з цим працювати. Оце перша стадія, перший крок на зустріч до здорових стосунків.
Добре, на цьому ми будемо завершувати. Тепер ми знаємо, які перші кроки до здорових стосунків, і це дуже важливо.
Ключове питання. Так що в двадцять першому столітті найважливіше? Стосунки чи самотність?
Це круте питання. Напишіть в коментарях, що саме для вас важливіше в двадцять першому столітті.
Ми хоч і не круті блогери, але для на-, і для нас це вперше, але...
Поки не круті.
<laughs> Поки не круті, але що там кажуть, ставте лайки, підписуйтеся. Тут, я сподіваюся, будуть наші особисті інстаграми і посилання на інстаграм Простору SEKTA. Сподіваюся, що ви познайомилися з нами, ми вам сподобалися або сподобаємося в майбутньому, сто відсотків. І ви будете з нами надалі. Якщо у вас є якась тема, яку ви хочете прослухати, або щоб ми її проговорили, пишіть в коментарях, і на наступному підкасті ми її розберемо. Обіймаємо! Пока! <laughs>